Всім привіт! З вами Osherednoy Specialist. І знову я розбираю свого Мегана, привожу його в порядок, готую до зими вже з літа. Тут зняв там вентилятор салону, профілактику провів йому. Майже кожному мегановоду знакома така проблема, коли ви включаєте вентилятор, а він не включається. У мене можна чути, що він зараз включився, запустився, все працює. Неважно, чи у вас клімат-контроль, чи у вас просто кондиціонер. Коли вентилятор запускається з, вибачте, піздюліни, десь в область панелі, там ніг водія або пасажира, думаю, багатьом знайома. Говорять, що це там щітки на самому вентиляторі і зносились уже, коротше, пора міняти вентилятор. Ну, може і так. Я теж так подумав, послухавши всіх, зняв вентилятор, поміняв щітки. Даже не так. Достав я вентилятор, підключив його напряму до акумулятора, а він працює. Ну, розібрав я його вже, думаю, раз я його зняв, подивився, поміняв щітки. Вони вже були зношені, звісно, машині двадцять років, але ще могли робити. Значить, поміняв я щотки, знову провірив, все працює напряму. Підключаю, все крутить так добре, що в руках тяжко вдержати. Далі поставив на місце, все зібрав, закрутив, включаю, а він не працює. Десь вдарив там десь в область, в одну, там ще з другої сторони. Обично рекомендують бити сюди справа, де пасажир сидить передній. Але я з часом замітив, що краще він частіше запускається і легше, коли я б'ю іменно е, у ніг водія звідси справа. Ну, коли я все поставив, якби розумію, що вентилятор робочий, я ж його перебрав, все перепровірив, підключаю, не працює. Ну, починаю провіряти там по проводці, знайшов саму фішку, яка підключається до самого вентилятора, включаю, отже, там должен піти вольтаж на неї. Тестером заліз туди, провіряю, все, вольтаж приходить, На неї через раз то є, то нема, то є, то нема. Ну, понятно, що кнопка, значить, працює, все працює. А проблема десь в проводці. Значить, зняв я цю кришечку в ногах. Починаю тут по проводці шуршати, просто включивши вентилятор, неважно, там працює він чи ні, я починаю тут передвігати ці провода, там крутити, піднімати, шевелити. І замічаю, що як тільки я касаюсь определенного провода, там повертаю його, вентилятор перестає робити, якщо він працював. Або наоборот, якщо не, не працював, я пошевелив цю проводку, він запрацював. Отже, ну, понятно, що значить проблема проводки. А конкретніше, ось цей штекер, він висить тут на такому кронштейні, ось там білий, біленький, бачите? Цей кронштейн білесенький. А сам, сама ця фішка на нього ось так насаджується зверху. Блять, все мішає. Ось цей штекер у мене, ось цей пучок проводки. І штекер ось тут, де педаль газу, ви її знайдете, ось так вона чіпляється. Можемо бачити, да, оця біленька штучка, і оця фішечка, вона цепляється ось так на цю, на цей кронштейн. Але у мене не цепляється, бо від... зламане одне вушко. Ось на фішечці видно. І саме коли я беру цю фішку, починаю її там повертати під різними углами, вентилятор включається, виключається. Зараз я постараюсь вам навіть продемонструвати. Ось я вентилятор включив, але чуємо, що не, нічого не працює, да? Працює чутно, да? Раз, не працює. Дивіться, повертаю, слухаємо звук. Виключив. Включаю.
Ну, думаю, зрозуміло. Проблема точно десь в цьому пучку. І в результаті я пробував там чистити, заливати щось, там відкручувати. Можливо, треба десь глубше залізти. Десь ось до тих зелененьких. Бачите, раз все працює, раз не працює. Ну, який вихід я зробив? Я просто взяв цей пучок і підв'язав його ось сюди. Стяжкою. Ось так підтягнув. І після того проблема зникла назавжди. Вентилятор працює, все нормально. Бачите, так не працює. А от як стяжкою сюди підтягнув його, в такому положенні він завжди включається і завжди виключається. Не спішіть знімати вентилятор, там, міняти його, бо це може не допомогти. А попробуйте пошевелити. Бачите, він сам раз і включився. Можливо, це за, за того, що якраз цей кронштейн в мене зламаний. Можливо, він у вас також зламаний. І це, цей пучок в якомусь такому положенні неправильному. Попробуйте якось поміняти, покрутити. Предположительно, проблема в цій зеленій фішечці. От я зняв красненький і трішки піджав. Ну так, кривенько, але трішки піджав, бо вона прям була така розболтана. І зараз покажу. Ось там ці, ось там ці зелененькі знаходяться, бачите, да? Це, е, ця, що залишилась, вона прям до вентилятору йде. А нижня ця маленька, це вже йде від вентилятора на управляючий, ну, клімат-контроль з скоростями, ось вона управляє. Вона міняє вольтаж, і за цього вентилятор крутиться то скоріше, то медленніше. І ось я підозрюю, що проблемка була ось тут. Ну, я підігнув, як зміг. Ну, бачите, кривенько. Ну, нічого страшного. Зараз цю достану. Вона також може це і бути як в плюсовому проблема, так і в плюсі, так і в мінусі може бути проблема. Він може відставати і такі справи. Зараз підігнемо цей другий контакт також. Е, дістається вона просто. Тут така синенька защита.
Ось вона. Ну, вона просто знімається, тут розібратися дуже легко. Якось так вона виглядає, цю синеньку ви знімаєте. Вона там на защолочках таких з боків. Нічого складного немає. А далі, щоб витягнути сам контакт, оцю зелененьку, бачимо тоненьку, от, наприклад, на цій, піддіваємо ось так шилом, піддіваємо цю пластинку і витягуємо вверх саму клему. Так, підігнув, вставив на місце, там плюсову, мінусову, включив вентилятор, працює. Зараз попробую знову її шевелити. Ну, краще, я вам скажу, бачите, дивіться. Так що все-таки проблема була в тому контакті, в зеленій фішечці. Тому що зараз без проблем вентилятор працює, я шевелю і в принципі він не виключається. Проблема в тій от фішечці. Не знаю, чи в красному контакті, чи в плюсі, чи в мінусі, але вона там є. От я підігнув там і все стало нормально. З вами був Osherednoy Specialist. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Бережіть свої меганчики.